Друзі, я виготовляю дошки садху і такі, і такі. В них є кардинальна відмінність. Крім того, що в цих є кришка дерев'яна, і це додаткова деталь до дошок, яка закриває шляпки цвяхів, а тут цієї деталі нема. Є ще одна практична відмінність, і я бачу в цій відмінності саме в таких дошках один великий плюс, і я зараз тобі на практиці покажу, що це за елемент, що це за така суперфішка цих дошок садху. Саме в завершальній частині практики ось такі дошки вони виграють. І зараз я тобі покажу в чому. Сенс в тому, що коли ми заходимо на цвяхи, от я зараз заходжу на цвяхи, на їх гостру частину, і проживаю катарсичну практику. Дуже важливо після того, як ти сходиш з цвяхів, це зробити самомасаж. Самомасаж своїх ступнів. Або вагою свого тіла пострибати, покрокувати, потанцювати, або, наприклад, сісти і помасажувати ступні своїми пальцями. І ось ці дошки допомагають тобі класно, якісно, кайфово, з задоволенням вийти з практики. Дивись, що відбувається. Я сходжу з цвяхів. Наприклад, практика закінчилась. Я простояв вже 20-40 хвилин. Я сходжу, обережно сходжу і одразу перевертаю дошки шляпками. Ось чому важливо використовувати коврик під дошками, тому що там цвяхи, гострі цвяхи, щоб вони не пошкодили поверхню, не пошкодили самі цвяхи, я використовую ковричок. І от я стаю на зворотню частину дошок, на шляпки і починаю топтатися, починаю масажувати свої ступні, і це дуже приємно, повір, спробуй так, це супер задоволення, це такий дзен, це таке розслаблення. Я дуже люблю, коли в мене в наявності є такі дошки, і сам так практикую.